Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Субота, ранок, поки дружина спить, думаю, зроблю їй щось приємне. Тому що Біблія закликає нас, як чоловіків, любити своїх дружин. І любов – це не просто, знаєте, як такі певні почуття, які відбуваються всередині тебе. Любов – це вчинки, це справи, це діла. Тому, коли Господь закликає, щоб чоловіки любили своїх жінок, це не тільки про слова. Це теж непогано, у когось є сьогодні мова любові, слова. Але хай буде багато вчинків, коли твоя дружина, коли твої діти, вони бачать, що батько або чоловік любить їхню маму або свою дружину. Згадую Христа, Ісуса Господа нашого і Спасителя, що Він полюбив нас не просто словами, а Його любов, вона була в діях. Тому хай твоя любов, вона буде дієва, вона була в вчинках, вона була в справах. Тому не було такого, що Христос говорить: я люблю вас, і все, і це тільки слова. Ні. Він полюбив і написано, віддав себе в жертву, щоби спасти кожного із нас. Тому, друзі, Бог хоче, щоб наші родини були щасливими. Хай кожен робить свою частку в своїй родині. Чоловіки хай люблять, роблять, моляться, підтримують, а жінки роблять свою частку. Кожен починає хай з себе. Тому, друзі, любов – це не тільки про бабочки в животі, метелики, а це більше про вчинки, про спосіб життя, про поступки, про дії, про справи. Тому хай твоя любов, її буде видно. Хай буде праця любові в родинах, і хай буде сьогодні, знаєте, як така атмосфера любові між нами. Благословляю вас, друзі.